Коротенький випуск. Знаєте, цей випуск – це такий крик душі. Т Ц К. Чи багато вони намобілізують, якщо люди вже цю структуру ненавидять? Чи я не права? Через свою незаконну, грубу позицію люди вже жахаються навіть одного слова Т Ц К. Ну про яку мобілізацію може йти мова? Заганяти людей як скот. І це навіть не державна організація. Чи принесе це користь? Ні, не принесе. Рекрутингові компанії – це те, що нам потрібно. Люди самі мають вирішувати. Зробіть спеціалізацію, зробіть різні площадки, де людина прийде, де їй все пояснять, де їй дадуть вибір. Вибір! А не так, як у нас. Програміста в артилериста. Ну, це дурість, розумієте? Людину, яку не бачить в окоп, туди пихнуть. Ось мій брат. Дивіться, навіщо далеко ходити? Ось мій брат, йому казали, а, будеш ремонтувати техніку, будеш водієм, на передову ти не поїдеш. Ти не поїдеш, бо ти не військовий, ну, ти навіть в армії не служив. Але його одразу відправили на передову. Ну, як це? <clears throat> З кого тепер спитати? Він пропав безвісті, вже, вже другий рік пішов. Коли ця радянська дурість пройде? Мобілізація має відбуватись поза Т Ц К. Якщо ми хочемо побудувати висококваліфікаційні війська, якщо ми хочемо перемогти в цій війні, треба міняти концепцію. Чим швидше держава позбудеться Т Ц К, тим швидше ми виграємо війну. Навіть нехай це будуть приватні організації. Яка різниця? Дивіться, вже зараз рекрутинг показує свою дію. Міністерство оборони вже дало свої попередні результати. Ось буквально на минулому тижні. Але це тільки-тільки почало працювати, розумієте? І ось Міністерство оборони вже дало свої попередні результати щодо рекрутингових компаній. І це тільки старт. Орієнтовно це десь в районі десяти тисяч. Це немало. Тобто виявляється, що люди не бояться, так? Виявляється, що чоловіки є, і вони не боягузи, і вони нікуди не тікають. Треба просто інший підхід для людей зробити. От і все. Щоб людина сама захотіла, а не штовхати її туди.
Щоб вибрала, чим вона хоче займатися, щоб їй показали договір, що, як, куди, де, чим і так далі. Щоб все було зрозуміло, щоб людина розуміла, куди вона йде, як все буде відбуватися і так далі, де вона буде, чим вона буде займатися. Саме головне, щоб людині далі дали вибір. Всього-навсього потрібен просто інший підхід. От і все. Щоб все було прозоро, а не так. Хапанули в учебку на два місяці і на передову, і пропав безвісти. Як було з моїм братом. Ось вам реальна історія. Я дуже сподіваюся на те, що в нас буде інший підхід. І я дуже сподіваюся на те, що все зміниться. Мені б дуже хотілося, щоб цієї організації, така як Т Ц К, щоб вона взагалі зникла. Дуже хочеться, щоб все було по-іншому. А, щоб люди самі обирали, щоб їх ніхто не примушував. Тоді з цього буде толк. Бо ось так, як це відбувається зараз, з цього ніякого толку не буде. Особисто це моя думка. Пишіть, що ви думаєте щодо цього, що ви пропонуєте. Пишіть, будь ласка, я почитаю. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.